Він безшумно, майже непомітно, мчить небом, зосереджений і рішучий. Сокіл покладається на свої очі, на здатність бачити кожну деталь з ідеальною чіткістю. Така ж точність тепер стала доступна для вимірювання за допомогою Falcon X, системи, яка переосмислює геодезичні роботи. Завдяки передовим технологіям G N S S, LiDAR та Vision, Falcon X забезпечує абсолютну точність. Точність до кількох сантиметрів, навіть у найскладніших умовах роботи та експлуатації. Чи то режим R T K для класичної високої точності, чи режим SLAM для повної свободи під землею. Falcon X завжди залишається надійним помічником, де б ви не працювали чи не знаходилися. Захоплення до двохсот тисяч точок в секунду, відображення даних в режимі реального часу на H D-інтерфейсі та передача результатів безпосередньо в Alpha Studio або SurPro для безперебійної інтеграції та миттєвих результатів. І коли встановлюється остання зовнішня контрольна точка, Falcon X безперебійно і точно продовжує роботу всередині. Він з'єднує внутрішній світ із зовнішнім у єдину систему Falcon X, коли точність стає інстинктом. AlphaGEO з офіційною підтримкою від GEOSHOP.